Одеса — місто, що живе за рахунок моря. То чи правда, що тут взагалі немає річок? Існує міф, що одесити п'ють воду з Дністра, оскільки власних джерел прісної води в Одесі не знайти. А що як я скажу, що під Одесою приховане справжнє водне царство, і його назва Водяна Балка? Вітаю, можна вам питання? Що таке Водяна Балка і де вона знаходиться в Одесі?
Водяна балка — це десь біля водоймища.
Може, це водяна напорна станція, яка знаходиться біля Дальника.
Ну, мабуть, десь так якась виїмка.
Коса якась може, можливо, якийсь пляж.
Насправді, Водяна Балка — це річка, яка протікала на місці сучасної вулиці Балківської і впадала в Куяльницький лиман. Звідси, до речі, відповідь, чому вулицю Балківську під час сильних злив постійно затоплює. Бо фактично це пересохле русло, яке після дощу знов наповнюється водою. Ця річка розділяла райони Молдаванка та Слобідка і служила джерелом питної води для мешканців прибережних поселень. На жаль, вплив зміни клімату та розвиток міста спричинили те, що вода поступово почала зникати. Місцеві прозвали водойму канавою через каламутність та забрудненість, а з часом перетворили річку на відкритий каналізаційний стік. Після Другої світової війни міська влада вирішила заховати її в бетонну трубу, а над нею звести вулицю Балківську. І це далеко не єдина історія зникнення водного об'єкта в Одесі. Всі одеські балки, а їх тут десятки, це залишки колишніх річкових приток. Колись місто мало дві повноводні системи – річки Куяльник і Дальник. Сучасні Куяльницький і Хаджибейський лимани були руслом однієї річки. А де ж одесити брали питну воду, якщо річки висохли, а водопровід від станції Дністер провели лише наприкінці 19 століття? Насправді, у них була альтернатива – це криниці. Ще з часів існування Хаджибея турки залишили по собі велику кількість колодязів. Вони і стали основним джерелом питної води на ранніх етапах існування міста. Хочете більше дізнатися про історію гідронімів Одещини? Дивіться повне YouTube-відео на каналі Земля О'Деса.